З вами Queen Card, і зараз я покажу, як я включу свій айфон, який застряг на яблучці. Просто в пошуку вводите Find iPhone і перший сайт Apple. Увійти. Вводимо пошту або телефон, у мене це пошта, а цей показує далі не включається. Ввели email, тепер вводимо пароль. Не знайдено, пише. Але ми не здаємося і робимо це через iCloud. Заходимо через iCloud. Заходимо і перевіряємо. шість шість. Моє сховище майже повне, і ви заходите в локатор і там пробуєте це зробити. Якщо не виходить знайти iPhone, просто удаляєте щось з iCloud і пробуєте скачати на інший телефон. І так у вас вийде включити айфончик.